Днями було підведено підсумки інтелектуальних змагань «Quiz FEMMI двадцять двадцять три», що розпочалися ще на початку цієї весни. Змагання проходили серед школярів Сумської області, які цікавляться точними науками. Близько двох місяців п'ятдесят команд з Сум та області вирішували різноманітні завдання тематичних раундів з математики, економіки, маркетингу, фізики та інформатики. Не могли залишитися осторонь таких цікавих змагань і шосткинські ліцеїсти, які регулярно приймають участь у різноманітних конкурсах і рідко коли не здобувають перемогу.
тринадцятого травня прийшла дуже така гарна звістка до нашого закладу освіти, дуже радісна, що в інтелектуальних змаганнях Quiz FEMMI дві тисячі двадцять три, які проводив Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, зокрема фізико-математичний факультет, наші дві команди посіли призові місця. Третє місце посіла команда «Фенікс» і перше місце посіла команда «Альтернатива». Ми дуже раді цьому, звичайно, нашим талановитим творчим дітям і нашим професіоналам. Велика подяка нашим професіоналам-викладачам, які підготували таке прекрасне молоде покоління. Команда дівчат, яка була складена виключно з дівчат, перемогла в цьому змаганні. Вона, вона, ця команда виявилася найсильнішою в області. Всього в змаганні брало участь п'ятдесят команд.
Усміхнені та оптимістично налаштовані дівчата отримали масу задоволення від участі у змаганнях. Капітан команди Марія розповідає, що точні науки – це цікаво і пізнавально, а участь у подібних змаганнях – чудова можливість розвивати себе як особистість.
В цілому, як на мене, головне, що ми були всією командою. Я дуже вдячна всій нашій команді, тому що ми всі працювали. Звичайно, перед останнім конкурсом ми були трішки нижче на два бали за хлопців, і ми не думали те, що ми переможемо, тому що все ж таки бали, і там всього лише один бал нас розриває між другим місцем. Але, звичайно, це радісно, це круто, те, що ми змогли це зробити серед п'ятдесяти команд, виграти перше місце. Це для мене в цілому саморозвиток, тому що, приймаючи участь у командній грі, ти вивчаєш щось нове, ти навчаєш себе якійсь дисципліні, тому що ти кожного тижня приходиш і робиш ці завдання, намагаєшся якось все вирішити, всім допомогти.
Змагання були орієнтовані на розвиток логічного і образного мислення, світогляду молоді та формування в неї навичок командної роботи. Ерудиція та креативне бачення цього разу зіграло головну роль, адже творчий раунд змагань вирішив долю переможців, і наші ліцеїсти стали в ньому кращими. Варто зауважити, що хлопці з команди «Фенікс», які поступилися дівчачій альтернативі, не засмутилися. Зізнаються, що прекрасна половина була в цих змаганнях дійсно сильнішою.
Творчий конкурс у дівчат і їхні відео були справді кращими за наші, тому, в принципі, вони достойно перемогли, і це для мене, ну, вони молодці, вони старалися, вони йшли до цього. У нас дуже гарні педагоги, вони нас дуже гарно навчають, все чудово, не виникає ніяких запитань, суперечок зазвичай з вчителями. Звісно, бувають деякі недорозуміння, але зазвичай все прекрасно.
Чудово.
Педагоги, що готували команди до змагань, зізнаються, що їх основна робота була вмотивувати учасників. Все ж інше заслуга самих юнаків і дівчат, їх бажання випробувати себе та жага до перемоги.
Хлопці е, знали те, що вони вміють, те, що в них потужні знання за плечима. Вони е, лише е, сконцентрували всі свої знання в одне і видавали такий продукт. Тобто вони дуже багато спілкувались між собою, вирішували питання, були там спори.
Ми з ними пройшли вже великий шлях з першого класу і до одинадцятого, до десятого класу, тому діти навчені працювати, вони розуміють, що в нашому житті є таке поняття, як конкуренція, і треба змагатися, знайти своє місце під сонцем в реальному житті. А все починається зі школи, і тому це кожного року, кожного дня в нашій школі відбувається. А конкурс – це ну, просто як показник, фінальний показник багаторічної роботи.
Дипломи та цінні подарунки команді дівчат у складі Марії Копченко, Єлизавети Поповченко, Дар'ї Побойної, Єлизавети Клочко, Ксенії Шинкарьової, Христини Захарченко та Єлизавети Артем'євої вручив директор закладу В'ячеслав Василенко. Також свої заслужені призи отримали Богдан Калюжний, Андрій Баженов, Данило Шовиков, Гліб Романько, Даніїл Мазнєв, Євген Рушай та Матвій Журавльов. Кураторам груп Людмилі Шевченко та Ірині Коляденко були вручені подяки. До речі, сам освітній заклад теж отримав цінний подарунок у вигляді роутера та подяку від декану фізико-математичного факультету Сумського педагогічного університету за якісну підготовку учнів для участі в інтелектуальному змаганні.